Тобто ви були на філії ТОВ «Констанца», ви надавали так, інформацію, ви знімали це на відео, що ви надавали, вони не прийняли. Тобто підприємство наше калуське, де працюють калуські люди, які так само отримують тепло, так, тобто за вказівкою незрозуміло, як для мене це неправильна вказівка людей, які, напевно, не живуть в Калуші, діти чиї не мерзнуть, діти так, тобто вони не пускають на підприємства, тобто Калуську міську раду, яка відповідає за опалювальний період, тобто не пускають. Ну, це не зрозуміло, щоб ми розуміли, що люди, які мали би забезпечити опалювальний період, навіть не запускають на територію підприємства. Ми будемо зараз це все обговорювати. Отже, сьогодні у нас на порядку денному одне питання про зрив опалювального сезону філії, філії ТОВ «Констанза» на території Калуської міської територіальної громади в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто доповіда-, доповідачем у нас буде Тарас Фіцик, Петро Шевчук, е, так, керівник не прийшов, так, ну ми тоді, напевно, заслухаємо після всіх тих наших доповідачів, е, пана Павла, так, представника арбітражного керуючого, яка там зараз ситуація, тому що ситуація дійсно критична. Ми ще минулого тижня, шістнадцятого жовтня, прийняли рішення про розпочаток опалювального періоду сімнадцятого жовтня. Ми робили це передчасно, прекрасно ми розуміли, яка ситуація, прекрасно розуміли, що навіть для того, щоб запустити величезний там комплекс обладнання в роботу і тим більше подати теплоносій через трубопроводи, які не проведені були гідравлічним випробування, буде дуже складно, і відповідності ми для себе мали час на випередження. Дуже добре, що ми це зробили, тому що, як криницю дивилися, бачимо ситуацію, що, на жаль, Констанза не розпочала опалювальний період. Для нас це дуже критично, тому що ми навіть сьогодні були в нашому училищі, сьомому училищі, коледж, так називається правильно зараз, вищий професійний, вищий професійний коледж, так. Є у нас там гуртожитки, в гуртожитку живуть сто дітей, з них є тринадцять дітей-сиріт, і це діти, які нікуди не можуть піти, якщо там тих дітей ще можуть кудись забрати, та кудись вийти, ці діти нікуди не можуть піти. Тобто практично, е, діти мерзнуть, в гуртожитках мерзнуть, мерзнуть наші діти в садочках, в школах мерзнуть. Нерозуміння є у керівництва, представництва ТОВ «Констанзи», тобто не розуміють, чому вони не запускають, на зв'язок не виходять. Чому так? Ну це взагалі ситуація критична, ну і вимагає ну, вже радикальних дій, які ми повинні чинити відповідності до наших повноважень. Отже, перше слово ми надаємо Тарасу Івановичу Фіцку. Будь ласка, Тарас Іванович.
Доброго дня. Коротко про стан справ. Ви знаєте, що минулого тижня рішенням виконкому ми почали опалювальний сезон. На наступний день після початку опалювального сезону всі підприємства і юридичні особи, які відповідно мали почати опалювальний сезон, вони його почали. Це є Калуська енергетична компанія, вона запустила свої чотири котельні, вийшли на режим роботи, затверджені температурні графіки, тобто теплоносій вони подають п'ять шість будинків, шість житлових будинків і вісім адмініст-, ну, адміністративних будинків. Відповідно, вони працюють по графіку, проблем ніяких немає. Єдина проблема була сьогодні по одному будинку, який відключили на аварійні роботи, але до кінця дня вони його виконують і, відповідно, включаться і ну, усунуть ті дефекти. Е, інші організації, які працюють на альтернативному паливі, це в нас Калуштеплоенерго, Приваттеплоенерго і Евологія Захід так само розпочали свою роботу, надають споживачам послуги. Єдине, що Поголинська школа, це за рішенням керівника, вони відмовилися від поч-, ну, від, е, приймання теплоносія в зв'язку з тим, що у них сонячна сторона, школа прогрівається, температура дозволяє дітям, е, про-, проводити навчальні заходи з дотриманням всіх норм, відповідно, і для того, щоб зекономити кошти, відповідно, вони не почали опалювальний сезон, але, е, ну, організація працює, вона готова в будь-який момент подати теплоносій. Єдина у нас є проблема з ТОВ Констанзою, яка не розпочала свою роботу і, відповідно, е, на даний момент сто сорок два житлові будинки теплоносій не отримують, хоча управлінські компанії роботу свою провели, готові от-, отримувати теплоносій. Е, двадцять сім бюджетних установ і дев'ятнадцять інших установ так само не отримують теплоносій. Серед цих двадцяти семи установ є у нас, е, калуські наші школи, школа номер два, чотири, п'ять, шість, сім, десять, є дитячі садочки, Ластівка, Росинка, Червона Шапочка, Ягідка, є дитячі, юнацькі, спортивні школи, є вище професійне училище номер сім, є технікум, є поліція, податкова, є юстиція, тобто є ряд закладів, які не можуть виконувати свою роботу через те, що не подається теплоносій. Коротко все.
Є питання до Тараса Івановича? Дякую, Тарас Іванович. Петро Васильович.
Доброго дня. Як було сказано, наші котельні працюють. Проблема не в наших котельнях, проблема в, скажімо так, початку опалювального сезону. Від ТОВ «Констанза» зараз ми вже думаємо про те, що, не дай Бог, буде погіршення температури. У нас є мережа, яка є поверхневою, і, відповідно, у нас може виявитися зовсім іншого роду проблема, яку вже потім фактично усувати буде вкрай складно. Так як ці поверхневі мережі при зниженні температури, при сильному вітрі фактично замерзнуть, полопають труби, ми ризикуємо те, що ми взагалі не зможемо подавати теплоносій. Тому питання є вкрай складне, вкрай критичне. На сьогоднішній день мережі ми тримаємо пресовані. Відповідно, управляючі компанії О С Б Б, фактично ті, що мають получати теплоносій від Калуської Від Констанзи, скажімо так, е, вони так же само вже заповнюють свої мережі. Е, Зараз цю ситуацію треба фактично вирішувати дуже швидко. Аналогічна ситуація і по школах. Е, Наша бригада переведена на постійний режим роботи. Фактично вони е, в черговому режимі будуть працювати е, в будь-який час, в тому числі, якщо при потребі будемо залишатися після робочий час, будемо забезпечувати прийом теплоносія для того, щоб якнайшвидше почати опалювальний сезон.
Є від управляючих компаній.
Є М-монтаж.
Монтаж, а Добродім?
Я.
Є. Дивіться, скільки ви так вважаєте, ну, по ваших так мірках, ну, беремо, що завтра Костанза надає тепло, скільки вам треба часу, щоб будинки, всі будинки заповнити теплоносієм приблизно?
Три-чотири дні.
Три-чотири дні.
Ну, тиждень максимум.
Це вам. А вам?
Ну, я не можу сказати, що за три-чотири дні, тому що не було гідравлічних випробувань, все рівно будуть пориви і будинки будуть перекриватися.
Ну, приблизно як минулий рік. Приблизно минулий рік ви скільки входили?
Поки дійсно ми замов... заповнимо всі будинки, дамо, вийдемо на той режим, що має бути місяць часу.
Місяць часу.
Так, поки дійсно сто відсотків ми подамо теплоносій усі будинки.
Ну, це приблизно як було минулого року.
Так.
Так? Тобто минулого року ми запускали трохи швидше, тобто за місяць, тобто до морозів фактично будинки вже були готові. Тобто це для розуміння, тобто чому так терміново, вроді так, що мінусових температур нема, але треба вже терміново робити кроки, бо потім вже будуть незворотні речі, тому що труби можуть порозморожуватися, і ми тоді вже взагалі не запустимо опалювальний період на рік вічно. Є, Петро Васильович, питання? Добре, дякую, Петро Васильович. Пане Павло, будь ласка, може, ви так, представник так, від арбітражного керуючого, представтеся, хто ви є, щоб ми для себе мали розуміння, ваше бачення і, ну, що там відбувається, бо, на жаль, ми з керівництвом Костанзи взагалі нічого не можемо зрозуміти.
Добрий день, шановний пане голово, добрий день, присутні. Е, що можу пояснити по ситуації, яка відбувається на ТОВ «Костанза»? На сьогоднішній день е, є знову чергова ухвала суду Івано-Франківського господарського про зміну арбітражного керуючого та виконуючого обов'язки директора ТОВ «Костанза». Завтра повинно бути повний текст ухвали. Арбітражний керуючий новопризначений прибуває завтра до Івано-Франківська. Ми з ним у суді забираємо повний текст ухвали і, в принципі, приступаємо до роботи. Поїдемо на підприємство, будемо розбиратися з тою ситуацією, яка склалася безпосередньо, навіть не дотримуючись всіх там, так скажемо, вимог, які мали би ми зробити. Також е, повинен повідомити вас, що на сьогоднішній день е, державний реєстр ще є заблокований. Ми жодні дії по ТОВ «Костанза» в державному реєстрі вчиняти не можемо, так як державний реєстратор не може запустити роботу бази. Там висить незавершена дія ще з десятого жовтня. І, ну, плануємо до кінця тижня ми цей реєстр розблокувати. Маємо надію, що в п'ятницю це все завершиться і ми зможемо повністю приступити до виконання обов'язків.
Ну, дай Бог, що у вас вийшло, так, але ну, ми теж ризикувати не можемо, так, очікувати, получиться чи не получиться. Ми теж само, тобто ми як органи місцевого самоврядування, тобто ми зобов'язані вчиняти всіх дій, коли ми бачимо, що може бути для нас техногенна катастрофа, тому що, самі розумієте, як переморозні трубопроводи, ми в житті не запустимо, тому що найбільші школи, найбільші садочки, найбільші бюджетні заклади, спортивні заклади, вони всі, поліклініка, рахуйте, дуже багато у нас там десять гуртожитків, багато сто сорок два будинки, вони залишаються без тепла. В відповідності ми повинні вчиняти, тобто дії, тобто звертатися до всіх суб'єктів захисту об'єктів критичної інфраструктури і забезпечення сталого опалювального періоду, зокрема до Державного опалювального штабу, до обласного опалювального штабу, до районної військової адміністрації, до обласної військової адміністрації, щоб так само вони з своєї сторони робили оперативні кроки, це реально оперативні, тобто сьогодні-завтра ми вже повинні мати чітке розуміння, що робити. Тому що ви чули, що місяць часу треба будинки входити, система не проведена гідравлічне випробування, ми не знаємо, скільки нам часу треба буде ліквідація поривів. Ну, питань буде дуже багато, які навіть якщо ви почнете роботи по початку опалювального періоду, нам тут всередині треба досить багато ще провести і зробити. Тому що ви так для себе розуміли критичність цієї ситуації.
Я повністю усвідомлюю критичність даної ситуації. Зі своєї сторони можу запевнити, що всі дії, ті, які ми повинні зробити, ми їх однозначно зробимо. Опалювальний сезон він однозначно відбудеться, і в найкоротші терміни ми відновимо роботу.
Дай Бог. Є питання вам? Добре, дякую вам.
Дякую.
Так, отже, ми всіх доповідачів заслухали. Олег Юрійович, будь ласка, зачитайте, зачитайте проект протоколу.
Добрий день. Проєкт протоколу позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за номером шістнадцять. Слухали перше про зрив опалювального сезону філією ТОВ «Костанза» на території Калуської міської територіальної громади в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років. За результатами доповідей, враховуючи звернення начальника управління житлово-комунального господарства Калуської міської ради з метою недопущення зриву опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років на території Калуської міської територіальної громади та виникнення надзвичайної ситуації, комісія вирішила: перше. Інформацію доповідачів щодо ситуації, яка склалась з філією ТОВ «Костанза», взяти до відома. Друге. Ситуацію, що склалась, вважати такою, що призводить до зриву опалювального сезону на території громади, завдає негативних наслідків, в тому числі і для життя та здоров'я жителів громади, матеріальних збитків комунальним підприємствам, закладам соціальної сфери та бізнесу громади і створює значну соціальну напругу серед населення.
що під час осінньо-зимового періоду є неприпустимим, а тому вимагає негайного реагування та вжиття відповідних заходів. Третє. Директору філії ТОВ «Костанза» з метою забезпечення належного проходження опалювального сезону на території Калуської міської територіальної громади невідкладно подати теплоносій на місто та розпочати опалювальний сезон відповідно до рішення виконавчого комітету Калуської міської ради від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за номером двісті шістдесят про початок опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років Калуській міській територіальній громаді. Термін виконання невідкладно. Четверте. Арбітражному керуючому філії ТОВ «Костанза» в межах компетенції вжити невідкладних заходів щодо забезпечення виконання філії ТОВ «Костанза» рішення виконавчого комітету Калуської міської ради від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за номером двісті шістдесят про початок опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років у Калуській міській територіальній громаді. Термін виконання невідкладно. П'яте. Управлінню житлово-комунального господарства Калуської міської ради підготувати звернення за підписом міського голови до п'ять один Апарату Ради національної безпеки та оборони України та Кабінету міністрів України як суб'єктів національної системи захисту критичної інфраструктури щодо зриву опалювального сезону філією ТОВ «Костанза» на території Калуської міської територіальної громади. п'ять два. До голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації, голови регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій пані Світлани Онищук щодо розгляду питання про зрив опалювального сезону філією ТОВ «Костанза» на території Калуської міської територіальної громади в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі п'ятого років на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. п'ять три. Віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій України, голови штабу з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого років під час воєнного стану Олексія Кулеби, Міністерства енергетики України, Фонду державного майна України, народних депутатів України Едуарда Прощука та Олега Марусяка, голови обласного оперативного штабу із забезпечення сталого проходження опалювального сезону, організації упередження аварій та проведення оперативних відновлювальних робіт на об'єктах життєзабезпечення Івано-Франківської області в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року Вадиму Созонику, керівнику філії ТОВ «Костанза», арбітражному керуючому ТОВ «Костанза» щодо зриву філією ТОВ «Костанза» опалювального сезону на території Калуської міської територіальної громади в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
п'ять чотири. Служби безпеки України, Прокуратури Івано-Франківської області, Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області щодо вжиття невідкладних заходів до керівництва філії ТОВ «Костанза», арбітражного керуючого філії ТОВ «Костанза» у зв'язку із зривом опалювального сезону на території Калуської міської територіальної громади. Термін виконання до двадцять четвертого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Шосте. Контроль за виконанням рішення комісії з цього питання покласти на заступника міського голови Богдана Ігоровича Білецького. Проект протоколу зачитаний.
Я щось на Р В А не побачив. Тут у вас є представник, заступник? Ну, там ж готувалися, так? Так, давайте треба писати обов'язково. Районну військову адміністрацію так само треба повідомити обов'язково. Раз ми повідомляємо е, обласну військову, то обов'язково так само і районну треба повідомити, щоб вони так само проявилися всі ТЕБ та Н С по цьому питанню.
Зрозуміло, так, ми повідомляємо. Тому п'ять, пункт п'ять три додаємо.
Ну, пункт, пункт п'ять два. Просто додати це все.
Добре.
Головне, щоб його додали. Так, є ще пропозиції, зауваження? Нема. Тоді хто за дане проект рішення? Хто за протокол? Хто проти? Утримався? Всі за. Протокол зі змінами прийнятий. Давайте робити термінову зміну і в роботу. Тобто сьогодні ми маємо якомога більше все повідправляти. Ще раз поясню, хто відповідальний, крайній термін ранком завтра до дванадцятої години. Все має бути відправлено з підтвердженнями. Всім дякую, завершили нараду.